Доброго дня, малята! Давайте сьогодні наш день почнемо з посмішки. Посміхніться всі до себе, посміхніться і до мене. І привітаймося. Доброго дня! Тож хай гарний настрій у вас, дітки, буде щодня.
Сьогодні, малята, у вас хочу запитати, що для вас найдорожче? Так, це життя, здоров'я. Здоров'я і життя – найбільша наша цінність. Скоро ви, дітки, підете до школи. І нам з вами потрібно попрацювати над тим, що ви цю цінність навчилися берегти. Всі ви знаєте, що наша найдорожча країна – Україна переживає нелегкий для нас час. І з вами. І в цей нелегкий час нам потрібно бути дуже обережними. Тож скажіть, малята, що для вас може бути небезпечним? Так, небезпечними можуть бути ігри з небезпечними предметами. Небезпечними може бути розмова з незнайомими людьми. Небезпечним може бути гра біля водоймища. Небезпечним може бути гра в небезпечних місцях. А ще, дітки, для вас може бути небезпечним вибухонебезпечні предмети. Що ж таке вибухонебезпечні предмети? Це такий предмет, який здатний вибухати і завдавати чимало біди тим, хто не вміє з ним поводитись. Вибухонебезпечні предмети становлять смертельну загрозу. І на такі небезпечні предмети ми можемо потрапити будь-де. Наприклад, на прогулянці. Тож будьте, дітки, уважними та обережними, не грайтеся з невідомими предметами. Це можуть бути такі, як міна, снаряд, бомба, граната. Може статися вибух. А щоб не сталося трагедії, категорично забороняється піднімати ці предмети або переносити, розкладати вогнище поблизу, забороняється закопувати в землю, забороняється перекочувати із місця на місце. Які ж ваші дії у разі виявлення вибуху небезпечних предметів?
Запам'ятати місце знахідки. Відійти якомога далі. Покликати дорослого. Повідомити рятувальників за номером 101. Тож, малята, не беріть небезпечних і незнайомих предметів, і тоді ви збережете і здоров'я, і життя. Дякую вам за увагу. На все добре. Будьте всі здорові. До побачення!